Провести газифікацію села, відремонтувати дитячий садок чи школу та заасфальтувати дорогу. Сільським громадам пропонують самостійно вирішувати ці питання. Координатори нового проекту розповідають, для цього потрібно лише організуватися та обрати лідера, який би відстоював інтереси громади.
Майже 11 тисяч сільських рад. Але 20 тисяч сільських громад живуть за умови, що влада там по випадку. Щось трапилось, прийде сільський голова, чи є якісь питання в неї, так? А кожен день там громада сама по собі. А там кожен день хтось народився, хтось помер, хтось напився, хтось побився, я вже не кажу санітарний стан, пожежний стан і так далі. Є маса проблем. Так от 20 тисяч громад живуть самі по собі.
Proekt формування міжрегіональної мережі громадянської взаємодії сільських органів самоорганізації населення спрямований на розвиток сільських громад трьох областей. Передбачає він також і відродження інституту сільських старост.
Самоорганізація з'явиться особливо ефективно, коли є дві речі. Це коли є проблема, яка гостра для багатьох людей, яку навіть сільський голова бачить, що його крім самоорганізації не можна розв'язати. І друге – це наявність лідерів, тому що якщо немає однієї з цих умов на першому етапі, це вже тяжко. Дійсно, були села, де не було лідерів, де не було ініціативних людей, і це було досить важко.
Координатори проекту переконані, лідери місцевих громад не будуть дублювати функції сільського голови, а допомагатимуть йому.
Це фактично найнижча ланка влади десь, яка може отримувати делеговані повноваження від сільської ради або виконувати функції, визначені вже законом і власним положенням. Що там передбачається? Перш за все, це є населений пункт, перш за все, це проблеми благоустрою, утримання кладовищ, вирішення місцевих проблем, які існують, це проведення, там, скажімо, газу, каналізації.
А після того, як громадських лідерів знайдуть, їх навчатимуть основам муніципального менеджменту, пошуку альтернативних шляхів вирішення проблем громад. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.